Ісусу Христу. Перед початком проповіді можна задати собі питання, і хочу задати питання кожному для всіх. Чи часто ми в своєму житті зустрічаємось з гріхом або з, з якоюсь спокусою? І якщо так подивитися, то кожен день ми зустрічаємося або з якимось гріхом, або з якоюсь спокусою. І перед початком основної частини проповіді хочу навести приклад про найкращих воїнів. І найкращі воїни, вони були дуже відважні, сильні, хоробрі, і вони легко йдуть до бою. А найголовніше, що вони є вірними своєму цареві або своєму керівникові. І також у приклад про трьох юнаків нам показує дуже велику схожість між найкращим воїном і між трьома юнаками, які любили Бога і були дуже вірними йому. А ці троє – це Шадрах, Мешах та Аведнего. І зачитаю з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш. Книга пророка Даниїла, третя глава, з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш. Тоді Навуходоносор у гніві та в лютості наказав привести Шадраха, Мешаха та Аведнего, і того часу цих людей привели перед царя. Навуходоносор заговорив та й сказав їм, Шадраху, Мешаху та Аведнего, чи це правда, що ви моїм богам не служите, а золотому бовванові, якого я поставив, не вклоняєтеся? Тепер, якщо ви готові, щоб того часу, коли почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря і флейти та всіляких родів музику, попадали і кланялися бовванові, якого я зробив. А якщо ви не вклонитеся, тієї години будете кинені до середини палахкотючої огненої печі. І хто той Бог, що врятує вас від моїх рук? І тож давайте розглянемо, що, про що описується в цій історії, і про цих трьох юнаків, які були вірні Богу. І перше, що хочу зауважити, це сатана завжди старається зробити так, щоб звести людину до гріха. І сатана завжди розкидує свої пастки, як це є схожість чотирнадцятого вірша, і також є схоже записане у Притчах двадцять п'ята, двадцять друга глава, п'ятий вірш. Тернина й пастки на дорозі лукавого, а хто стереже свою душу, відійде далеко від них. І також сатана завжди хоче, щоб людина попадала саме в його пастки, щоб людина завжди була тільки з ним. І також про це записано в перше Петра п'ять вісім. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого.
І ось ці три вірші нам розповідають про наміри лукавого. Так ми можемо бачити, як він працював тоді в старому заповіті, при часах, навіть коли при цих трьох юнаків, і як він також працює в нашому житті. І друге, що я хочу зауважити, це є людина, яка з Богом, вона має змогу вистоювати проти гріха і проти пасток сатани. І далі зачитаю з шістнадцятого вірша по вісімнадцятий. Третя глава, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірш. Шадрах, Мешах та Аведнего відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то він урятує з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому боввану, якого ти поставив, не будемо вклонятися. І для того, щоб не попадати, не попадатися в гріховні пастки, потрібно в першу чергу довірятись Богу, так як це робили ці троє юнаків. І один з проповідників був сказав, що інколи потрібно не боротися з гріхом, а втікати від нього. І перше Тимофія шість одинадцять це записано. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю. Якщо у нашому житті по-справжньому живе Бог, то Він зможе спасти нас з пасток гріха. І також про це описано в друге Коринтян один десять, що від смерти такої нас визволив і визволяє, і на нього й покладаємося, що ще визволить Він. І також потрібно знати, сказати гріхові ні. Інколи буває, що потрібно твердо сказати ні. І також у Якова п'ять дванадцять це записано. А найперше, браття мої, не кляніться ні небом, ані землею, ані ніякою іншою клятвою. Слово ж ваше нехай буде так, так та ні, ні, щоб не впасти вам в осуд. І третє, що я хочу зауважити з цих віршів, що благословений результат у того, хто йде проти гріха з вірою в Бога. І далі у третій главі з двадцять шостого вірша по двадцять восьмий зачитаю записані такі слова. Тоді Навуходоносор наблизився до челюсті палахкотючої огненої печі, заговорив та й сказав Шадраху, Мешаху та Аведнего, раби його, Бога Всевишнього, вийдіть і прийдіть. Тоді Шадрах, Мешах та Аведнего вийшли з середини огню. І зібрали, і зібралися сатрапи, заступники, і підсатрапи, і цареві радники, та й побачили тих мужів, що огонь не мав сили над їхнім тілом, і не опалився волос їхньої голови, і їхні плащі не змінилися, і запах вогню не війшов у них.
Навуходоносор заговорив та й сказав: Благословенний Бог Шадраха, Мешаха та Авед-Него, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялися на нього. І вони не слухалися царського слова і дали свої тіла на огонь, аби не служити і не кланятися іншому богові, крім Бога свого. І коли ми довіряємось Богу, то Він зможе провести нас через всякі випробування, через всякі пастки наш, нашого противника. І коли ми йдемо з вірою в Бога через випробування, то вони стають благословенням для нас. І так записано у Римлянам п'ятнадцять двадцять дев'ять. І знаю, що коли прийду до вас, то прийду в повноті Христового благословення. Тож на підсумок цих віршів хочу сказати, що людина зможе вистояти проти гріха сатани, коли в неї є справжня віра і надія на Бога. Тож бажаю кожному з нас мати змогу проходити через пастки сатани, повністю довіряючись Богу. Тож хай Бог благословить нас, і ми будемо молитися. Амінь.